Минулої доби ворог продовжив масово обстрілювати прикордонні населені пункти Харківщини, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, під обстрілами перебували Куп'янськ, Дворічна, Стариця, Берестове та інші населені пункти. У селі Кіндрашівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено будівлю ліцею. У селі Глибоке Харківського району пошкоджено приватний будинок.
Як інформують у Де Ес Ен Ес, через обстріли минулої доби сталися дві пожежі.
Від обстрілу у селі Глибоке Липецької територіальної громади виникла пожежа. Горіли дві господарчі споруди. Загальна площа пожежі склала двісті квадратних метрів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники також виїжджали на перевірку територій, які постраждали від ворожих обстрілів.
У Куп'янському районі було пошкоджено вікна та стіну корпусу учбового закладу. Пожежі не виявлено, жертв та постраждалих немає.
Триває розмінування. Протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят чотири вибухонебезпечних предмета. За даними медиків, протягом доби через бойові дії на Харківщині постраждав один цивільний.
У селі Петропавлівка Чугуївського району поранення отримав цивільний чоловік сорока дев'яти років, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
На лінії зіткнення тривають бої, повідомляють у штабі оборони. Наші захисники надійно тримають позиції та чинять спротив російським загарбникам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.